Друзі, всім привіт. Порт Зебрюге. Думаю, багато хто з водіїв його знає. Отже, потрібно завантажити два гусеничних екскаватори. На гусеничних ще ніколи не їздив, але спробуємо. Будемо розбиратись. Так, хоч потрібно знайти. Ось сюди потрібно доїхати. Так. Хорошо. Пробуємо. Їдемо до кольця. Ай. Ну, я тут ще не був. Скажу відверто, це перший раз в мене тут завантаження. Дуже-дуже великий порт. Він просто огромний. Багато техніки різної. І важка техніка, і легкова, і будівельна. Коротше, знайшов свого дракона один, там другий. Але прийдеться цих два вигнати, щоб взяти цього. Капець незручно. Ну нічого. Будемо розбиратися. Як тут з ним справитись? Ой, огляд кабіни. О, Господи, надо воно мені. Так, коробка на черепашки. Так, нос. О, дивіться, як тут цікаво. Ой. Як мій би папа на Жигулю вже би дав би мені підзатильника. Що так гупаю дверима. Так, ну завівся. Вже хорошо. Дивимось. Понятно.
Так, коробку, значить, десь треба у нас включити. Коробку передач. Ну да, треба ж відбір мощності зробити. Ой, окей, окей. Так. Кондьор це хорошо. Тут у нас ковша нема, цього нема. Так. Ну це понятно, це для ковша. Оце квестик. Ага. Так, транспортне положення, може, треба вибрати. Так. Все, ніби розібрався. Так, значить, цей... Все, цей ковшин. Да, це стріла. Це стріла. Чи це у нас... Понятно. Тепер їхати. Все, поїхав. Ну, вже непогано. Ми на шляху до успіху. Так, ще поняти, як на ньому тепер повертати. Так, ага, оп. Все, поняв. Йо-майо. Оце техніка, а?
Непогано. Йома, все. Піду екскаваторщиком. Принцип поняв. Ну, в принципі, порівняв. Тепер сама задача рівно заїхати на ньому. Так. Так, тепер ось так. Так само повільно. Так. Це так, ага. Так, ковш на максимум піднятий. Ну, з Богом. Ну, сказати, що страшно, то це не сказати нічого. Але нічого, їдемо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз він перекрениться різко. Опа! Опа, є. Є, ми наверху. Так, все. З цим розібрались. Да, оцей перекрен його, якби він був колісний, то його б можна було трішечки... Його б можна було трішечки... Е, ну, він би плавніш переходив. Спочатку перша вісь, потім друга. А так він, звісно, капець неприємно. <laughs> Ну нічого. Ще один.
Фух, я аж впрів. Ну, трактори реально легше заганяти. Так, значить, щоб мені виїхати цим, вигнав ще два, дві одиниці техніки і будемо їхати. Ну, тут я вже на досвіді. Знаю, що натискати, як то працює. Так. Опускаємо. Так, заводимо. О, супер. Так, ну, ще закриємо, певне, чи як. Якось не камильфо з відкритими дверима їздити. Поламав двері чи що? Ні, дивина та й годі, а може отак. О! Господи, оце є індієць. Перепрошую, не судіть строго. Екскаваторщик я ще не такий досвідчений. Так, все, це є. Піднімемо сразу. Так, е, ага, вот. Ковш вверх. Це теж вверх. Все. Хоча його можна сразу зложити. Оп. О, так буде ліпше. Ну, погнали! Мама моя рідна, щоб я так жив. А ми зараз ще ускорим. О, дивіться, як лупашить. Not bad, not bad. Так, тут головне розминутися. Так, вивертаємо. І назад погнали. Так, щось розігнався, треба повільніше. Можна халепи наробити. Ні, ну так. Може бути. Ну, я ж кажу, трактора мені якось зрозуміліш і простіше заганяти, але то таке. Очі бояться, руки роблять.
Так, повинен влізти, я сподіваюсь. Без всяких нюансиків. Так. Так, друзі, от він момент істини. Ой, саме, саме екстремальна частина всього завантаження. Саме заїзд. І пішов, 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 рідненький, єсть! Ми наверху. Матер лихо, як це стрьомно, друзі. Ви собі не уявляєте. Ну все, тут вже значно все простіше. Так, дивимося, як порівняти. Дивимося, як порівняти. А може і ніяк. Да, супер, супер. Чуть-чуть вліво можна дати. Все. Хто молодець? Ну, виходить, я молодець. Опа. А тепер давайте порозглядаємо функційки. Така цікава штука є. Зараз покажу. Отако можна робити. Оп. Ну круто, ге? <laughs> Господи, чим би дитя не тішилось. Клас. Все, екскаватори всі на місці. Ну так, трішки понамотував ременів. Ну, на Австрію везу тут ланцюги. Везу на Австрію, то ліпше трохи більше всього використати. Да, цікаве завантаження, цікава техніка.
Доїхав до Австрії. Ще шість кілометрів до розвантаження. Ну, працюють до п'ятої, зараз п'ятнадцять хвилин п'ятої. Подивимось, не знаю, чи розвантажить. Бо теж така собі ситуація. Завтра завантаження працює тільки до дванадцятої, а до нього чотириста сімдесят кілометрів. Якщо сьогодні не розвантажують, ну то відповідно завтра не встигаю ніяк. Завантаження теж в Австрії, на Іспанію. Поїду через Італію, Італія, Франція і на Іспанію, туди на Барселону. Ну, маршрут цікавий буде, бо зараз там вже Австрію присніжило в горах. Буде дійсно гарно. Тому, сподіваюсь, з завантаженням все вийде. Ну і плюс заїхати знову ж таки в Іспанію, закупитися, і додому закупитись, і так продуктами ще в рейс. Ось м'яска прикупити. Так, десь тут з'їзд. В принципі, має вже фірму бути видно. Десь, десь тут вона. Так, дивимось. А, непонятно. Ну так, якась погода тут не, не зимова, не як четверте грудня.
Так, так, так. Нам наліво. Направо не можна. Ну да, і Google Maps, і TomTom веде, як не дивно, однаково. Да, тут не дуже і пропустять. Давай, давай, давай. Так, як там далі? Далі сюди. Ага. Ну, Австрія — це, звісно, краса. Краса, гори. Води обов'язково набрати австрійської, це must have. Без цього ніяк. Так. На розвантаженні я читав в відгуках є рампа, то не, не потрібно діставати свої, бо тяжкі, ну капець, тяжкі і незручно трішки, вони такі довгі, досить таки. Ну і з'їжджати, звісно, краще на стаціонарну рампу. Так. Менш екстремально буде. Ось. Не знаю, може вони будуть зганяти, може, можливо, мені. Ну, я вже знаю як. То вже не проблема. Так, типу, в Австрії ж знімати не можна такі ці, ну, як приватну територію, але... Але, в принципі, це ж вулиця. Так, тут якийсь паркінг навіть є, типу промзона. Що ж це, автохоф? А, це якийсь термінал.
Незрозуміло, можна тут стояти, якщо що, чи ні. Ну, розберемося. В принципі, ще, думаю, вигрузять. За півгодинки розвантажусь. Прекрасно, ще якийсь знак. Ну, я думаю, для доставки можна, ну, дивіться, ну, ніхто не пропустить. От паскуди. Так, а куди нам? Взагалі не зрозуміло, бляха-муха. То капець. Сюди чи не сюди? Чи туди під три і п'ять тонни? Ну, по ідеї, сюди. Ладно, заїжджаємо, пробуємо. Да, сюди. Я думаю, сюди. Ну да, вон якийсь тягач їде. Нормально. Як завжди, квести. Ну, зараз, думаю, там розберемося, якісь будуть вказівники. Так, тут повертаємо. А, ні. Тут можна з цієї полоси. Все, поняв. Поняв, поняв. А, вот. Вот моя техніка. Да, да, це воно. Блін, а де тут вантажівка? Прекрасно. Ну, реально, да, сюди має бути.
Так, ну все, розвантажився. Зараз зробити каву та їхати в сторону завантаження. Майже п'ятсот кілометрів, але ще чотири, чотири години їзди маю сьогодні. Якраз нормально. І тут розвантажили самі, я вже під закриття саме приїхав, то буквально за двадцять хвилин все розкидав і все. Так, зробити каву і можна їхати. Завтра, завтра буде, будуть цікаві локації. Буде гарно.